Тортами та котлетами торгують на сільськогосподарському ярмарку кулінари комбінату громадського харчування Костопільської райспоживспілки. Оскільки спеціалізуються на кондитерських та м'ясних виробах, то саме їх і привезли до Рівного. 80% їхньої продукції власного виробництва. Також біля намету всі охочі можуть поласувати шашликом. Так вийшло, що м'ясне люд розбирає охочіше.
У нас асортимент на сьогоднішній день, те, що ми сюди привезли, це 30 кондитерських виробів, це назва, і десь 34 м'ясних вироби. Крім того, шашлик і шурпа. Ну, шурпу вже продали. У нас дуже популярна шурпа, у нас дуже її купляють всі.
Ярмарок традиційно проходить на вулиці Набережній. Асортимент, як завжди, широкий. Учасники торгують живою рибою, саджанцями садових культур та різноманітними крупами. Поряд господарі продають свіже молоко, яйця та запашний мед. Усе за цінами виробника. Щоправда, на овочі та фрукти вони цьогоріч дещо зросли. Причиною стала несприятлива для фермерів погода. Пан Вадим із господарства «Агропоступ» – постійний гість таких ярмарків. У себе в Млинівському районі він вирощує овочі, фрукти та навіть ягоди. З огляду на це він знає, як холоди та спека вплинули на кожну із культур.
Погода була така агресивна, холодна весна. От, далі сухе, дуже в кінці жарке літо. Ну, звичайно, важка погода, відповідно, і ціни, ви бачите, відреагували, тому що урожаїв таких, як були, наприклад, минулого року, звичайно, нема. Ну, проте ви бачите, що продукції достатньо. Я думаю, що якщо з розумом використати те, що вродило, то ми всі залишимося задоволені.
На щастя, погода не завадила самому ярмарку. На час його проведення дощ вщух, а калюжі трохи підсохли. Організатори запросили музик та перетворили дійство на справжнє свято.
Сьогодні десь біля 200 учасників сільгоспвиробників. Дрібніші, крупніші, тобто біля 200. Це, в принципі, максимум.
Наступні ярмарки аграріїв відбудуться 10 жовтня на вулиці князя Романа та 17-го знову на набережній. Працюватимуть вони з 8 ранку. Володимир Струс, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».